Чергову точку із виготовлення самогону прикрили у Черкасах правоохоронці. Протиправною діяльністю займалася жінка, яка мешкає у багатоповерхівці по вулиці Невського. Від її бізнесу потерпали усі мешканці будинку, адже від любителів оковитої, які вешталися під'їздом, не мали спокою ані вдень, ані вночі. Міні-спиртзавод громадянка обладнала у ванній кімнаті. Окрім майже трьохсот літрів самогонної закваски, правоохоронці вилучили у самогонниці майже сім літрів готової продукції, дбайливо розлитої у скляну тару. З початку року в області до відповідальності за виготовлення та продаж самогону притягнуто більше шести тисяч осіб. На цьому правоохоронці зупинятися не збираються.
Злісні правопорушники з цього напрямку оселилися в будинках, в багатоповерхових будинках, не дають можливості людям спокійно зайти в під'їзд, тому що пари цього зловоння вдихають і діти, і сторонні люди, і люди похилого віку. І ми будемо реагувати на ці всі питання.